Мир вам, шановні українці, слава Ісусу Христу! Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно, хіба що декілька хвилин вашої уваги.
Наступна зупинка Хімічна.
Я вам прийшов сюди, щоб сказати і нагадати, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог любить кожного, хто тут знаходиться. Я вам хочу нагадати, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не згинув, але мав життя вічне. Дорогі люди, ми усі є грішні. В Біблії написано, що всі згрішили, позбавлені слави Божої. І людина не може себе спасти, не може оправдатися перед Богом ніякими добрими справами, ніякими великими грошима. Не надійтеся на це, не надійтеся на гроші, не надійтеся на хороші справи. Добро треба робити, але хіба що як на вдячність Богові, тому що кого Бог вибрав, він покликав робити добро.
Зупинка Хімічна.
Але це не рятує нас. Ми йдемо Ми йдемо тим шляхом, який веде не до раю, а до пекла. Тому що без Ісуса Христа людина не може потрапити до Бога, людина не може справитися з своїми гріхами. Але для цього Ісус Христос приходив на цю землю, Він віддав своє життя на Голгофському хресті за наші з вами гріхи і помер ради нашого з вами оправдання.
Наступна зупинка Шевченківська райадміністрація.
Ісус Христос є наше оправдання. Після того, коли Господь перед Вознесінням, після Воскресіння, Він сказав своїм учням, і Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, отримує прощення гріхів його іменням. Кожна людина може отримати прощення гріхів тільки завдяки жертві Ісуса Христа, тільки завдяки тому, що Господь Ісус зробив на Голгофському хресті, пролив святу безгрішну кров свою. Дорогі люди, для того, щоб нам врятуватися, потрібно наблизитись до Бога, потрібно зробити крок до Бога, потрібно покаятися, тобто признати себе грішним перед Богом. Є гріхи явні, є гріхи неявні, є гріхи, Господь сказав, хто подивиться на жінку з пожадливістю і побажає її, то він в серці зробив гріх. Хто знає, як чинити добро і не робить, теж має гріх. Хто гнівається на свого ближнього без причини, той прирівнюється до вбивці. Дорогі люди, не усі люди, які сидять в тюрмах, є грішники, але усі люди, які також і не сидять, і в парламенті, і лікарі, і поліція, і вчителя, всі люди грішні, незалежно від того, чим ти займаєшся, де працюєш. І всім потрібен Ісус Христос.
Зупинка Шевченківська райадміністрація.
Всім потрібно відкрити очі і навернутися від темряви до світла, від сатаниної влади до Бога і віри в Ісуса Христа, отримати прощення гріхів і життя вічне. Дорогі люди, відкрийте своє серце Ісусу Христу, примиріться з Богом, признайте себе грішним, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, прийміть Його любов і спасетеся.
Час бо близько, Господь гряде, час обмежений.
Наступна зупинка парк сімсотріччя Львова.
Можна не встигнути. Не відкладайте на завтра те, що сьогодні можете зробити. Це важливо. Це важливіше, ніж будь-які речі, які існують на всій планеті Земля. Це спасіння душі, тому що вона найдорожча для Бога. І Бог любить нас. Читайте Боже Слово. Вчіться, як вчить Ісус Христос. Живіть, як вчить Господь Ісус. Живіть згідно того, як написано в Божому Слові, і матимете благословіння, будете щасливі. Яке щастя, яке дає Бог, ніхто не зможе його забрати. Навіть як у вас не буде чого їсти, але Бог буде вам поряд. Вірите в нього і врятуєтеся. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупини це кровопролиття. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Щасливої вам дороги, будьте благословені.
Зупинка.